Ой, слухайте, заходить Юра в хату, каже, в ліс хоч? Кажу, хочу. 2 минути вдягнулася і вперед. Ой, мені минути хватило, щоб вдягнутися так, наче я цей десантник який. Ой, відпустила Юрасика, а сама кажу, скидай мене. <laughs> Скидай, тому що я хочу пройтися. Такого зимового лісу ми ще цього року не бачили. Ліс засніжений. Це по-перше, а по-друге, каже Юра, все, милуйся, <laughs> дихай, <laughs> озирайся, тому що поки не буде тепла, поки трішки не порозтане, ми вже, каже, їхати не будемо. Надто мерзла земля за ось це стільки днів, поки тримає мороз, надто мерзла. Їхати важко. То кудись несе, то підскакуємо, як на гірках. Але нічого, дісталися лісу. Це ось ділянка, місцина, у якій зазвичай збираємо бабочки, грибочки, сироїжечки. Ну і він у мене поїхав до годівнички, а я просто туди йду. Їхали дорогою, то помітили, що не одні ми, любителі лісу. Правда, не знаю, з яких причин, ми просто любителі проїхатися. А хтось сьогодні прямо у лісі був, тому що сніжок присипав, слід видно свіжий. Хтось сьогодні у лісі теж їздив. Тому так, ми не поїхали по тих слідах, ми собі, так як ми хочемо, де подивитися. Не знаю, що <laughs> маємо побачити. От. О, мені, якщо чесно, вперше вдалося помітити ось таке дерево, яке поросле грибами. Не знаю, правда, якими. Люди знають, знаються, називають, а я тільки просто бачу, що які вони великі та химерні. Ну і прямо як і дерево саме, тому що воно зломлене аж там он у верху геть зломлене, верхівки його немає. Ось воно лежить, та я собі познаю, піду далі. Десь уже шукати Юру, тому що зараз буде гукати. <laughs> О, десь соловейчик.
Що? Не ходять? Так, мій слідопит постановив, що тут кози не ходять. Хоч тут велика годівничка. А що це за ці мотузки пона? А, це може тюки розмотують чи що?
Да. Козів немає. А от на цю сторону є вже.
Де?
Сюди ось.
Да?
А сюди не йдуть, одні тільки лисячі сліди і все. Лиса, бобра.
Велика годівничка. Ми любимо сюди заходити влітку. Весною, як приїжджаємо. Так вона стоїть у соснах. А це заїхали взимку. Ну і що? Стоїть годівничка, каже Юра, але кози сюди не ходять. Ось така ділянка підіймається збоку. Це вже старі ділянки, а це буде молода. Колись буде молода та гарна. Ну і зараз гарна. Але чи доживемо ми до того, щоб колись по ній вже походити, то ще не знаю. Запитала Юрі, кудою їдеш, каже, сюди. А раз сюди, то доганяй. А я пройдусь. Чи є він десь сліди понабачував? Ага, от правильно каже. Отут уже слід видно. Тут ходять. Довідалися до ще однієї годівнички. Каже, Юра, бачу, поремонтували. Зерна немає, напевно, що з'їли.
Сліда немає лиса.
Є сіль, є сіно. Сліда лиса?
Угу.
Я що, мисливець? Впізнати, де тут сліда лиса? То запитує мене, сліда немає лиса. <laughs>
Мороз був.
Якісь є ось цікаві такі маленькі. А я що знаю, чи то лис, чи не лис.
Мабуть, борсук.
Як он з цієї сторони рухається сонечко до нас. Так цікаво спостерігати. Така гра з світлом. Зараз тут, де ми темно, а там світло. І так тихенько підходить, підходить, підходить.
Стало.
Ні, зараз дивися, вже і в нас зараз засміється. О, дісталося. Ті тіні попадали. Ну ось по цій дорозі, то крім нас не їхав ніхто.
Куди почимчикував? Он як виблискує за хмарки. І таки хтось по цій дорозі ходив. Ну, це то ішла кізка. А з цієї сторони, каже Юра, напевно, що лис. <laughs> Ось які лапки. І ще й так прямо по дорозі, нікуди не сходячи, чимчикував. Снігу на деревах немає, але все рівно десь то тут, то там трішки злітаєш якісь залишки. Тихо, ні вітру, нічого. Ой, краса та годі. Я ось так собі зараз іду і думаю, оце я ніби в місті та у парку. <laughs> Правда, щоб нам так пройтись розкішно, то треба трішки проїхатись. О, ось так. Собі щось кудись бігло. Таке, як не кажіть, а якась звірина то бігає. Да, ми її не бачимо, але вона то є. А?
Я на цю авантюру останній раз підписав.
Чого?
Ти казала, що печериці є. Де вони? Обійшов за цей ліс. Навіть бухамора немає.
А я бачила.
Кого?
Гриби.
Які?
На дереві.
То ти казала, печериці є.
Ну, вони є, тільки ще не поросли.
То чого я сьогодні приїхав сюди?
Я тобі скажу, ти щоб не хотів, то ти б і не приїхав.
Короче, виключай ту камеру, поїхали додому. Бо тут бачу, грибів сьогодні ми не знайдемо.
А зачіпає, а зачіпає, то чого я приїхав? А насправді, знаєте, аби не хотів, то не затягнув би волоком його нікуди. А так заходить, каже, 2 хвилини і вдягнулась. Ого, а чим ближче до поля, тим більше слідів, я вам хочу сказати. Це, напевно, що ходять десь сюди на поле, які миші шукають. Дивіться, скільки. Ай, гарні. І он. Дивіться, бачите? Такий великий, гарний, чіткий слід.
І сюди десь в поле. Краса, краса. О, хоч і мороз, мороз морозом, а діло до весни. Які гарненькі мають бути вже. Ми як в якомусь тунелі чешемо. <laughs> О, десь Юра мене вивіз до якогось каналу. Ми просто поїхали, тому що здалеку побачили, як десь в цю сторону одна кізка забігала. Ми вже, якщо чесно, думали так, приїдемо додому і буде ні кози, ні козла сьогодні не побачимо. Але ні, таке здалеку ми вгледіли. Повернули десь сюди. Ну тут я не знаю, чи я покажу, чи дасть Юра ще походити. Якщо дасть, то я вам покажу, що тут, то скільки б ми її де не шукали, чи де не їхали б, то тут її не знайдеш, тут сам загубишся, будеш ау кричати. Наскільки місцина не замерзла?
Тут навіть вода не замерзла.
То не дивись, щоб я тебе ще не тягнула. Тут такі чагарники, такі повалених старих дерев молодняком обростають. От, то, звичайно, що їм є де ховатися. А дійсно не замерзла.
Де?
Це бобрі роблять такі загати, чи що?
Ні. Та й стань, зараз провали. Який мороз, а лід тоненький.
А то он там теж?
Да. Бобро тут живе.
Бобро.
Мать бобр.
Та ще ми, як ті бобри, походимо. Але цікаво, ми тут колись приїздили літом.
О, то ти подивись, що він тут зробив, які заливи цей бобр. Диви, як туди вода розходиться.
Ну це, а це ж туди не канал, ні? Це просто...
Ні, ні. Це бобр загату зробив. Все, буде шашличок з бобра. Дивись, як мостик.
Де?
Ось до гіляки, диви.
Дивись, і знов біжить вода.
Да, і вода не замерзає.
Це бобро.
Весь яким потічком. Вимощено все як до ладу. Туди вище.
Диви. Я пішов на ту сторону.
Куди? Не йди нікуди, бо зараз будуть ще повні чоботи води. Дивись, там вода стоїть он з цієї сторони.
Де?
Бачиш? Он.
То я ж хочу на ту сторону перебрати.
На тій стороні під вільхами взагалі не мерзло.
І коза ходила. Але диви, які ломачки він складає.
Прямо аж чути, як вода дзюрчить.
А там щось воно теж є, якийсь мосток чи що.
То це ж я дивлюся туди, що нібито канал з цієї сторони, а розбіглося аж куди. А тут немає, щоб два сходились? Канали якісь.
Це ж а, да, є.
О, бачиш, дійшли до істини. Юра, дивись, як дитина, а зараз будеш купатися. Виходь.
Чуєш, щось летить.
Чую.
Мене шукають.
Тікай. Тільки помаленьку тікай.
Це ТЦК вже на вертольотах літає. Зараз я піду.
Щось десь летить, но нам того не видно. Диви, які ці галки. О, це, що я вам хотіла показати. Подивіться, що тут робиться кругом. Чого ж цим кискам тут не виводитися, а, і не ховатися? І це так всю дорогу. А ось теж чиясь домівка. О, як туди глибоко. Дивіться, що робиться. Де це? Так, де це Юрась? Бо зараз буду тягнути бобра з каналу. А казав, що це я його в ліс потягнула. Це ж дивіться, як мала дитина. Ух ти! А це що це так? Юра! Дивіться, що робиться. Це так ці бобри, ні? Юра! Це так бобер?
Не, я пилкою тут різав.
Ну ні, серйозно.
Ну а хто?
Да, каже Юра, що це так бобрі? Оце згризають дерево. Ха-ха.
Так, розказує мені Юра, я йду, а він мені розказує, що це ось їхня ванночка. Що тут вони ось на цій цементовій перекладині сидять, лапки миють.
Бач?
І он така стежка, що це вони тут ходять туди-сюди.
Бач, ну це ж не людський слід. Бач, вилазили он до дерево, почали гризти. Такі бамбули. Ось добачиш мокрий цемент. Це вилізло, помилося, назад туди посохло.
Ну,
От! А ти подивись он до далі, що робить.
да.
Оце бобрів. Все, ловлю одного бобра, буду вдома розводити.
А диви, вони там теж загадку цю зробили.
І дивися, он до палку саме притягнули. Ге.
Де?
О, он до палка лежить. Бачиш? І от там вони вилазять, там дивись, теж біжить туди. Це мосток був колись.
От зараз обводить мене Юра кругом по цих. Ну, а оце все. І це ж тут хіба ж нема де козам вивестись.
Колись, чуєш, я малий був, то з дідом сюди приїжджав хрубус свиням косити.
А? Да?
Да, ось до по цьому каналі. Це він там у початок, де вільхи, там початок бере. То бобрів не було. А зараз бобрів повно. Дивись, як вони ходять. Це ж людських слідів нема. Дивись. О, це свіжі сліди.
То пожди, хіба це ось бобер, це ж якісь лиси чи що?
Це бобро. Що, ставати на лід? Не.
Ну, з цієї сторони то не дивись, розставши. А з цієї то ні. Може, й можна ставати, я не знаю. Тільки чуєш?
То пройдись ти вперед.
<laughs> Я можу, я просто подумала, що якщо ми раптом разом станемо, то він навряд чи витримає.
Бач, далі он до знов. Чуєш, як біжить?
Да.
А там на початку там джерело б'є. Не на самому початку, метрів так 20, де канал починається, там джерело колись вибивало. І ця вода, мабуть, звідки береться. Були вільхи, а їх зараз вирізали.
Чуєш?
Що?
А цей бобер, це істота хвостата?
А в нього такий хвіст, як ласта.
То це ось такі, оце, це, мабуть, він волочиться, да?
Да. Оце він йде і це хвіст, оце волочеться. Ну, він буває, може доверху підняти його. А може так собі чик-чик-чик-чик.
Ну, бач, де бобри є. Все. Відкриваю полювання на бобра.
Чик-чик-чик-чик. А ну.
А ну, ні. <laughs> Додому далеко.
<laughs> Як раптом наберемо чи в чобі, чи в кросівок, то додому ще нога відмерзне, <laughs> поки доїхати. Знаєш, як співають пташечки?
Диви, що я тобі знайшов.
Що?
Приклади до вуха, почуєш море. <laughs>
А, яка красива! Візьми в кишеню дівчатам.
То їх тут пройдись, їх вагони повинно бути. Це бобер їв.
Велика така. О, походили, відпочили, розчервонілися. Кажу, до Юри поїхали. Він каже, мені навіть і не хочеться звідси їхати. О, подарував мені котики весняні. Кажу, то що хатку зробимо? Ти будемо сидіти <laughs> посеред лісів, посеред каналів. Чекати, може, де бобер вилізе. О, то вони ще й кінорища тут роблять попід каналами. Попід коріння тільки в дерева визирають.
То ти подивись, якими кусками дерева гризуть.
Угу.
Це що в пилці такі зуби були, кіни ті пилці б не було.
Це вже четверта така. Ну, це мені то взагалі цікаво. Це дерево кругом, ну, наче сокирою обрубане.
А ось до на якій висоті гризе, а вон до дивися. Лопла теж.
І все, і поклав собі все. А, теж підгризане.
Та він клена сік спускає.
О, теж якої. Підгризано собі все.
То ти дивись, на якій висоті ось до згризає. Ви прикинь, який це бобро.
От, що роблять. Ну от, гарно в лісі, гарно по каналі. <laughs> Але і гарно прогулянка починалася, а он тепер не знаю, як додому добиратися. Каже Юра, о, поки по Бобровиськах ходили, акумулятор здох, а колесо пробили. О, ні, завів! Завів, поправив. Десь, може, відійшли ці клеми, як він каже, відходять. Завівся, значить, зараз нас дожене, а колесо то переднє галошик. Але нічого, уже одним словом ми більш ніде віятись не будемо. Вирушаємо додому. А я ще хочу так тихенько, без нього вийти на поле, може, деяку раптом кізоньку заловлю, хоч одну. Ой, ні, дурні вони мене тут чекати. Немає. Ніде. Ну все, ми вже звідси будемо рушати додому.
От, з цієї сторони, бачите, яке колесо. Бувайте!